У мене був дуже високий тиск. Ну, у мене була така сімейна трагедія, помер син. І чоловіка повисився цукор, а в мене тиск. Я лежала в лікарні, серцем дуже було погано, передінфарктний стан. І тиск нічого не могли ні збити, і я перестала спати. І тепер десь так з 1,5 року.
Скільки часу не спали?
Так проснуся, і вже спання немає ніякого. А тепер я тиждень походила на молитви, дякую Господу Богу, дякую Отцеві, і я вже зовсім інакше сплю.
Спите?
Сплю, сплю, це вже не можу сказати. Сплю, а то сплю, так.
Мене звати Марія. Я вже більше місяця ходжу, я дуже сюди прийшла така, що всім заважала. Я хрюкала, як свиня. Всі обзиралися на мене. Ну, але я ходила, я мусила, я не могла, бо я на двір не могла бігати за щораз, бо то не можу, то з кожної хвилини, кожної хвилини. Але я походила сюди, мені стало легше. Ну, але ж у першу чергу мене сон. Зловив мене сон, що я сплю вже. Файно, а то я не спала, я сидячи, я стоячи. Я не могла взагалі спати, бо мене або душило, або захлескало. Ну, коли я сюди, це було 2 роки і 4 місяці. Коли я почала сюди ходити, мені стало краще. Я тепер сплю вночі, вже я зовсім не хрюкаю. Ну, тут ще десь колись хрюкаю, але нині я пішла до церкви. Я пішла до церкви, нині на гірку я ходжу. Я собі файно так службу відстояла цілу. Ні разу не хрюкнула, де то моя коліжанка, що ми разом ходимо до церкви. Та й вона вже чула. І так вже багато людей звернули, що каже, тобі вже ліпше. Я кажу, так, мені вже багато ліпше.
Галина, місто Калуш і місто Корінда. От, боліла мене голова на протязі 9 років. От, після аварії. От, прийшовши сюди з сестрою Тренією на молитву до отця Олега Максимюка, от, і мене перестала направду, люденьки добрі, боліти голова. Направду, дякуючи Марії, перш за все Марії, Пресвятій Марії Діви, от, отцеві Олегові і Ісусику, і всім святим Алану Архану. В голові прояснення стало набагато краще. Слава Ісусу Христу!
Скільки кілограмів похудали?
Я похудала десь на 8 кілограм. У мене був дуже великий живіт, і я не розуміла, від чого так просто. Ніколи не ходила ні на провірки, а тут прийшла і так почала худати моментально.
Дякуємо Богові.
Слава Ісусу Христу! Мене звуть Романія. Мене чоловік, ну так, пару разів казала, йдемо на молитву по-доброму, не реагував. Потім трошки так, з притиском, теж не реагував. А потім якась Божа ласка навернулася. Я отцю Олегу казала, що чоловік хворий, але не йде, бо мав третій обширний інфаркт і високий тиск. А зараз тиск нормалізувався, і він приймає тут причастя і ходить, ну, сьогодні на роботі. Але дякую Богу за зцілення і дякую Богу за те, що навернувся.
Який тиск у нього?
У нього тиск був високий, 170, 180, а тепер 130, 120, ну, і серцевий так.
Як спортсмена.
Ну, <laughs> дякую Богу.
Дякуємо Богові. Я пам'ятаю, він завжди при молитві казав, що тиск підвищений. І Господь його зцілив. І скільки йому років?
Йому 62.